Дорогі наші захисники та захисниці, ми, учні Рівненського ліцею номер 13, дякуємо вам за мирне небо, за ваш незламний дух, за оборону рідної землі.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і вірим безмежно, будемо сильними та незалежні.
Сильні, стійкі, сміливі і хоробрі, нехай служба буде спокійною, а життя довгим і яскравим, а в домі панує тепло, затишок і любов. Шана, слава захисникам і захисницям Вітчизни! Слава Україні!
Сьогодні в кожній українській хаті повинні помолитися за солдата, за тих людей, що в святкові дні Україну захищають на війні, за тих людей, що гинуть і гинули, але не можуть і країну кинуть. Саме тому вони десь там у полі собою захищають наші долі.